Всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами базову техніку з ворм гарду, поперевертаємо людину з делаворму і поговоримо про базову концепцію роботи з лапелом. Коли ми починаємо працювати з лапелом, наше головне завдання – ми забираємо лапел, пускаємось вниз, впираємо ножки в таз і перше, що ми повинні зробити, це запустити гарне лапел ласо. Ми підвертаємо свій таз набік і ножкою запускаємо ласо. І своєю ногою тримаємо людину ось під паху. Інша наша нога, вона не залишається <clears throat> триматися в таз. Ми ставимо ножку в біцепс і контролюємо людину звідси. Не даємо їй заходити в цю сторону, де в нас знаходиться вільна рука, для того, щоб він не пройшов наш гард. Для того, щоб законтролювати людину ще краще, ми можемо передати руку в іншу руку лапел і взяти людину за штани, щоб позбавити її можливості забігати в бік і проходити наш гард. Далі, коли ми зафіксували своє положення, наше звідси завдання, ми трішечки відштовхуємо людину від себе, створюємо простір і підкручуємось набік. Робимо мах ногою і встаємо. Наше завдання стати так, щоб ми були по діагоналі від ноги людини. Ми звідси передаємо лапел під його коліном. І дивіться, в цьому положенні головне, щоб наша рука впиралася збоку в його коліно. Ні в якому разі ми не залишаємо свою руку під коліном нашого суперника, тому що він просто опуститься і законтролює нашу руку. Якщо він сідає на нашу руку, вже працювати з лапелом я не можу. Я його розвертаю ось тут. І далі наше завдання, я запускаю свою руку, як в реверс деларіві, і передаю лапел. Підкручуюсь набік. Все. Коли я знаходжусь в цьому положенні, я повертаю свою ножку в плече свого суперника, для того, щоб він не опускався на мене і не притискався. Звідси наше завдання, ми так само робимо мах своєю ногою, піднімаємось, розвертаємо свою голінь в сторону таза нашого суперника, ось сюди, і цією ногою вибиваємо його під п'ятку. Коли ми його вибили, наше завдання підніматися не просто вперед, а йти на стегна нашого опонента. Рука, яка в нас вільна, притримує його таз, для того, щоб він не розвертався на нас. Як тільки ми захочемо піти вперед, це буде одразу те, що ми будемо втрачати своє положення, людина буде залазити під нас. Для того, щоб не втратити щільність, ми повинні йти на його таз і контролювати його звідси. Спочатку.
Починаємо. Забрали лапел. Контроль тазу. Підвернули свій таз набік. Запустили лапу лаз. Повернули таз, законтролювали його плечі. Звідси. Робимо мах ногою, сідаємо по діагоналі. Передаємо лапел раз, запускаємо руку. Два. Повертаємось набік. Контроль дистанції, підштовхуємо людину від себе. Робимо мах ногою, встаємо, вибиваємо п'ятку. Піднімаємось на стегна.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ще вам цікаво, які техніки в кімоно чи без кімоно, все покажемо та розберемо. До зустрічі, підписку, лайк.